Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які прийшли до нього: хто їсть мою плоть і п'є мою кров, у мені перебуває, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, так і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, житиме через мене. Це і є хліб, який зійшов з небес, не так, як батьки ваші їли манну і померли. Хто їсть хліб цей, житиме повік. Це він говорив, навчаючи у синагозі в Капернаумі. Багато хто з учеників його, слухаючи те, говорили: жорстоке це слово, хто може слухати? Але Ісус, знаючи сам о собі, що ученики його ремствують на те, сказав їм: чи це спокушає вас? А що ж, коли побачите Сина Людського, який возноситься туди, де був раніше? Дух оживляє, плоть аніскільки не допомагає, але є між вами деякі, що не вірують, бо Ісус знав з самого початку, хто не вірує і хто зрадить Його. І сказав: я для того і говорив вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо не буде дано йому від Отця мого. Відтоді багато з учеників відійшли від нього, вже з ним не ходили. Тоді Ісус сказав 12: чи не хочете відійти і ви? Симон Петро відповів йому: Господи, до кого нам іти? Ти маєш слова життя вічного, і ми увірували, і пізнали, що ти Христос, Син Бога живого. Возлюблені брати і сестри, сьогодні ми з вами завершуємо роздуми над 6 главою Євангелія від Іоанна. І тут Господь нам прямо говорить, що хто не буде споживати тіла Його і не буде пити крові Його, той не буде мати життя вічного. Бо зв'язок з Богом – це і є наше життя. І коли ми на святій Євхаристії споживаємо істинне тіло, істинну кров Господню, то ми це робимо на життя. Ми з'єднуємося з Спасителем, ми з'єднуємося з Богом. І життя перебуває тоді у нас. Сьогодні також, дорогі брати і сестри, наша церква вшановує великого святого нашого земляка Амфілохія Почаївського. Це святий, який жив у ХХ столітті, який послужив на славу Божу, який допомагав людям, який був цілителем, допомагав і лікував всіх людей у нашій окрузі. А в час тяжкої війни Другої світової він опікувався воїнами Повстанської армії України. І цей святий Зробив дуже багато для нашого краю і для встановлення єдиної церкви. Адже він безмежно любив Бога, безмежно любив Україну і безмежно любив людей. І сьогодні це ми повинні взяти з нього приклад, взяти приклад цієї жертовної любові до всього, що нас оточує. Амінь. Христос Воскрес!